RX – це як, о, такий маленький, а вже Lexus. <laughs> Це дійсно особливе відчуття від автомобіля, коли сідаєш в нього і знаєш, що це Lexus. Він невеликий, він відчувається як невеликий, і ззовні на нього дивишся, це не величезний автомобіль. Всередину сідаєш, там достатньо місця, але не так розгуляєшся, як там в якихось старших братах. Проте, коли ти в ньому їдеш, ти відчуваєш, що це на 100% повноцінна машина. Вона важка, вона надійна. І це відчуття, воно дається не через те, що ти сам собі це втімяшив, а через те, що машина зроблена дійсно добротно. З систем, які вразили, це підрулювання задніх колес. Вау, це настільки, настільки спрощує поведінку на дорозі, настільки скорочує радіус розвороту. Ми от спеціально зараз на 180 там розверталися, там, де ти зазвичай попадаєш в якусь там середню смугу, ти бац, якщо тобі треба, відразу в крайній лівий. Ну це вражає. Це одне з того, що, ну, чого немає в інших автомобілів тут представлено.
Lexus, як завжди, взагалі Toyota, вони тримають стиль в тому плані, що не поспішають переходити на чисту електрику. Я теж вважаю, що комбінація бензинового електричного моторів, тут їх багато, декілька моторів, це наше найближче майбутнє. Це не так дорого для купівлі, це не так дорого для утилізації. І це все ще нам забезпечує їзду на нашому улюбленому ДВС. Ми чуємо, як мотор працює, ми заправляємо його бензином, швидко заправляємо, нам його набагато вистачає. RX, звичайно, зробив великий крок. Вони відмовилися колись від планетарної коробки, як було в гібридах. Цей автомобіль більше не подібний на тролейбус, коли на ньому їздиш, ви відчуваєте переключення. І це з точки зору відчуття як водія, ну, дуже кайфово. Це повертає нас в ті самі ретро-часи, від яких ми ще не скоро, я думаю, відкажемось. З точки зору комфорту, це автомобіль на 100% налаштований на комфорт, треба признати. З точки зору їздової динаміки, це не BMW, не Audi, це автомобіль в своєму класі. Я думаю, що це все ж таки автомобіль для людей поважного статусу. Ось в цьому плані він фантастичний кокон, в якому можна провести за кермом, я думаю, кілометри і кілометри. Немає ніяких питань мені до якості обладнання, приладів. Ось цей унікальний замш, який вони запатентували, до речі, така японська алькантара. Якщо у вас не виникає ніяких претензій до зовнішнього дизайну, у мене виникають, але це особисто. Це Lexus, це, я думаю, що дуже, дуже розумна інвестиція.
Щойно мав щастя проїхатися на Lexus RX 500h. Це топова версія сучасного покоління Lexus RX. Тут встановлений двигун 2.4 турбо паралельно з гібридною трансмісією. І мене насправді вразило рівень того, наскільки сьогодні інженери здатні налаштувати роботу всіх систем та механізмів, які є в автомобілі. Тобто, ну, звісно, ми бачили це раніше, так? Тобто гібридні машини вже існують майже 30 років. Але той рівень віддачі, який досяжний на сьогоднішній день завдяки обчислювальним потужностям, які є вже на борту машини, це просто щось неймовірне. Тобто те, що раніше ми бачили лише в симуляторах, да, в комп'ютерних іграх, сьогодні це реальність. Тому так, цей автомобіль, він абсолютно точно вартий того прайсу, який за нього просять. Не кажу про комфорт, не кажу про якісь опції, тому що, ну, що ви хочете побачити або не побачити в автомобілі Lexus.
Доволі збалансований, комфортний автомобіль, при тому, що здатен там майже трошки довше, ніж 6 секунд до сотні їхати. Не очікуєш від такого потужного авто, в принципі, такої доволі комфортної підвіски, як для міста, тобто дуже збалансований, не очікував. Цікаво, треба звикання, але, мабуть, особливо в дощ або вночі зручно салонне дзеркало, яке може вмикатись в режим камери, тобто теж така опція не часто зустрічається, але, мабуть, теж буде корисно.
Як на мене, дуже збалансований автомобіль. Я не можу сказати, що в ньому щось є таке екстравагантне, але він дуже гармонійний, зважаючи на те, що гібрид витрачає пального небагато і при цьому розганяється дуже активно. Як на мене, якщо брати, порівнювати з LX чи конкурентами, він невеликий, але всередині, здається, такий доволі місткий. І, як на мене, це один із найсерйозніших конкурентів у своєму класі. Те, що сподобалось, зеркало заднього виду, воно, ну, можна налаштувати так, щоб завжди показувало картинку позаду. Тобто тобі не треба дивитися, виглядати, налаштовувати, ти просто замість зеркала бачиш картинку позаду себе. Це ось із таких от фішечок. І якщо подивитися, мені сподобалися ручки, вони не як у більшості машин, а ви просто отак торкаєтесь, і вона залишається в статичному вигляді.
Ну, я на RX багато разів їздив, на багатьох поколіннях. Звичайно, автомобіль еволюціонує. Мені дуже подобається, що якщо раніше ми бачили якийсь біодизайн, або в Україні дуже часто люблять ділити автомобілі на жіночі та чоловічі, так от сьогодні Lexus – це точно юнісекс. І якщо говорити про той дизайн, який я бачу, це агресивні лінії. І, чесно кажучи, якщо були покоління, коли ти їхав на Lexus RX, то треба тобі була ще табличка, коли ти її виставляв, кажуть, це не моя, це дружини, я їду на мийку. Зараз ти можеш абсолютно спокійно придбати собі Lexus RX і не буде якихось таких, не буде гендерної плутанини, я б сказав так. Сьогодні в Lexus ми бачимо підрулюючу задню підвіску. Це дуже ефективна історія, тому що ти їдеш на великому, потужному автомобілі, потім починаєш повертати, маневрувати, а цей автомобіль маневрує як малолітражка або мікролітражка, тобто автомобіль, який за розмірами набагато менше. І це, чесно кажучи, дивує, дивує приємно.